Вітаю, друзі! Еммануель Макрон, президент Франції, зробив гучну заяву і не одну, після якої в Україні розцвіла макронофілія. Закоханість українців в Макрона досягла неймовірного рівня. Почав він з того, що Росія стала загрозою для Франції та Європи, додавши, що французи обґрунтовано стурбовані міжнародною ситуацією, що склалася. Війна в Україні не слабшає, С Ш А залишають невизначеність щодо майбутніх кроків, а також збираються ввести мита на товари з Європи. З першого дня ми прийняли рішення підтримувати Україну і вводити санкції проти Росії. І це було правильне рішення, тому що боротьба йде не тільки за свободу українського народу, який проявляє неймовірну мужність, а й за нашу власну безпеку, заявив Макрон. І я погоджуюсь зі всім, що він сказав. Більше того, тези, які він озвучив, варті уваги. І дещо буде справді зроблено. Коли він каже про те, що в Європі починається переозброєння, це теж правда. І коли він каже про те, що його хвилює, що Америка може ввести санкції або мита проти європейських товарів, це теж правда, бо це хвилює всіх європейських лідерів. Від цього залежить майбутнє економіки їх країн. А от про все інше тут є багато запитань. Хоча заяви, які він зробив, ну вони дуже красиві. Найгучнішою стала заява, що майбутнє Європи не може бути визначення в Москві чи Вашингтоні. А добре, що він заявив це, погано, що він заявив це тільки сьогодні. А ще гірше, що поки це ніяк не підкріплено ніякими справами. Е, поясню, про що йде мова, але спочатку давайте е, знову звернемо увагу на те, що він сказав. Ми будемо підтримувати Україну для того, щоб вона змогла бути в сильній позиції на переговорах з Р Ф. Це супер, політична підтримка нам важлива, але ані Макрон, ані Трамп не замінить головне – питання особового складу на фронті. Бо поки росіяни просуваються, розмови про сильну позицію – це балачки для хворих людей. Всі розуміють це, і, до речі, Зеленському про це казали навіть на останньому Рамштайні, на якому були присутні ще тоді керівництво Сполучених Штатів, демократи, що якщо він не захоче е, зайнятися мобілізацією, то він не виправить ситуацію на фронті. До речі, все так і відбувається. І сьогодні французи нам не допоможуть, тому що виправляти ситуацію на фронті будемо ми самостійно. І тут питання, чи хоче президент все ж таки перемоги у війні, чи він хоче перемоги на виборах. Саме тому він буде займатися всім, що не б'є по його рейтингу, зробити гучні заяви, робити великі обіцянки, давати Вовину тисячу або обіцяти знизити ціни на ліки. Все те, що подобається піплу на виборах. А от те, що не подобається, наприклад, мобілізацію, питаннями Т Ц К, він опікуватись не буде. Ну що ж, це вибір Зеленського, але я хочу всім пояснити, що цей вибір буде впливати на Україну. І коли ми кажемо про сильну позицію, без стабілізації фронту, без зупинки а, на фронті росіян, про будь-яку сильну позицію казати не варто. Далі.
Він каже, мир не може бути побудований за будь-яку ціну і під російським диктатом. І не може бути капітуляцією України. Погоджуюсь на сто відсотків. Головне, щоб тут слова не розбігалися з справами, діями і рішеннями, інколи кулуарними. Тому що після того, як Зеленський хлопнув, гуркнув, так потужно грюкнув дверима у Вашингтоні, всі ж вважали, що от Європа зараз замінить Сполучені Штати, дасть гроші, зброю, все допоможе. До речі, що там сталося? Нічого, сказали замірюватись з Сполученими Штатами. Ну, гаразд. Тоді дуже цікаво далі слухати Макрона. А, до речі, він заявив, що наступного тижня Франція збере начальників штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Ми вже це чули. Чули, коли були заяви про те, що Європа відправить військових в Україну. До речі, заявляв це Макрон. А зараз ми чуємо постійно від Дуди: ми не готові це робити. Німеччина, ми не готові це робити. Угорщина, ми не будемо це робити. А італійці, ми готові давати вам моральну підтримку і навіть гроші, але відправляти своїх військових не будемо. Тому тут велике запитання. Розмови – це добре, але без наслідків у вигляді справ це не про що. Далі, у Франції найефективніша армія в Європі. Ну, щось мені це нагадує розмови в Франції під час Другої світової, коли найпотужніша лінія Мажино, яку ніхто не зможе прорвати. Як там історично сталося, пройшли буквально отак, як ніж скрізь масло. Тому не треба заявляти. І все ж таки найпотужніша і найефективніша армія в Європі – це українська армія. От про це забувати не варто. І, до речі, навколо цієї армії і варто українцям гуртуватися, бо найкращий перемовник і захисник України – це Збройні Сили України. Але про це трохи пізніше. Далі. Він каже, що мир повернеться на наш континент тільки з утихомиреною Росією. сто відсотків. Але теж він казав, що він двісті часів, двісті годин наговорив з Путіним, переконуючи його. І як переконав? Він розуміє, що єдиний варіант переконати Росію – це сила. Але щось про це він не каже. І не каже про те, що тільки об'єднана а, Європа, Радянський Союз і Сполучені Штати змогли переконати Гітлера так закінчити війну. Пам'ятаєте як? Розбивши його на полі бою. Інших варіантів не існує. Всі інші переконання не працюють. Утихомирення скаженого звіра можливо тільки це через його знищення. Бо По-інакшому, по-інакшому будемо мати те, що бачимо зараз. Далі він каже про те, що незалежно від того, як скоро укладуть мир в Україні, нам необхідно визнавати російську загрозу і сильніше себе озброїти, щоб мати можливість дати відсіч. Ну, тоді, може, він почне займатися представництвом Росії в, у Франції, Россотрудничество, яке працює як фактично агентурна мережа, на набережній Сені побудований величезний російський культурний центр, який є фактично центром зосередження всіх шпигунських структур Росії і є одним з найбільших кублом проросійської агітації і багато чим іншим. Щось в цьому напрямку я не побачив якихось ані заяв, ані дій. Бо французи залишаються і далі франко... ні, русофілами. І це, до речі, вони не сильно приховують. Далі він хоче, він каже, я хочу вірити, що С Ш А залишиться на нашому боці, але ми повинні бути готові до того, що так не станеться. Гучна заява. І а, вона дійсно лякає багатьох. От на це треба і на це варто звернути увагу. Це одне з невеликих а, моментів, яких, ну, варто звернути увагу. Але давайте також скажемо про те, що а, українці трохи підзабули. Бо, спостерігаючи масове захоплення українцями Макроном, знову згадую вислів Кучми. Це ж було вже. І справді, просто українці про це не пам'ятають, тому що так само франкофілія або макронофілія розцвіла після того, як президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що в майбутньому не слід виключати відправлення західних сухопутних військ для боротьби з російською агресією, і пообіцяв навіть, що французькі війська будуть допомагати українцям. Це сталося двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Закоханість українців е, у Макрона тоді сягнула неймовірних висот. Е, Макрон, правда, згодом після хвилі критики у Франції відкоригував свою заяву, додавши, що це станеться лише якщо росіяни прорвуть лінію фронту. До речі, декілька моментів з проривами вже були, наприклад, під Авдіївкою. Але щось я не побачив тоді французів. Ну, так сталося. Може, ви побачили? Напишіть про це в коментарях. До речі, хто побачив французів, де на фронті, ну, я не знаю. Але а, це вже сталося, ця корекція другого травня двадцять четвертого року. То було двадцять шостого лютого, це вже другого травня. Потім він взагалі почав казати, що мав на увазі інструкторів або ще щось, якихось там радників. А потім він взагалі вже вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ем, заявив, що він як президент Франції, це, до речі, було зроблено в інтерв'ю ем, французьким ЗМІ, Сказав, що Франція не готується відправляти на український фронт сухопутні війська, щоб брати участь у конфлікті, поставивши в цьому крапку. Мені здавалося, що це щеплення від французького популізму вистачить українцям. Ні, не вистачило. І мені здавалося, що українці вивчили цей урок. Але знову бачу, помиляюсь. Ні. Бачу, що чергова заява Макрона, яка не буде підкріплена ніякими діями, знову підняла цю хвилю макронофілію на доволі високий рівень. Читаю, як лідери суспільної думки пишуть: «Слава Макрону! Як потужно вдарив! Як заж...» І тут я пригадую, як вони вже казали те ж саме про Зеленського в овальному кабінеті, та й теж запалив там. І ми зараз не знаємо, що робити, тому що нам призупинили видавати зброю, нам призупинили надавати е, розвідання, нам багато чого. Може, все ж таки емоції по боку і почнемо раціонально думати, що буде після слів або які дії можуть бути підкріпленим цих заяв. Але ні, це, мабуть, надважко для українців. Тому це доводить, що українцям постійно можна продавати одне те ж саме, загорнувши в емоційну обгортку. Відсутність критичного мислення і довгої пам'яті грають свою погану роль з нашою нацією. Але я в ніякому разі не буду заважати сезонному захопленню Макрона. Люди мають право цим перехворіти. Той, хто хоче обманюватись, буде ошуканий. Це вибір тої людини. Але я хочу нагадати, що сьогодні все залежить від нас. Оця дитяча інфантильна позиція повинна померти. Ми повинні розуміти, або ми самі виправляємо свою проблему, або так, або принцип еволюції. Змінюйся, або помри. Тут так само ми повинні змінитися і ми повинні вижити. Тому я би хотів, щоб менше було захоплення Макроном і більше було захоплення так, Збройними силами України. І щоб це було практичне захоплення, не тільки на словах. Тому хочу всім нагадати, що сьогодні єдина сила, навколо якої треба гуртуватися, якою треба захоплюватися, якої треба допомагати у всіх варіантах, це Збройні Сили України. Не прізвище якогось політика, не назва якоїсь інституції, а саме Збройні Сили України. Бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє нашої країни. Не буде Збройних сил, не буде не лише майбутнього України, України самої не буде. І це треба зрозуміти. Тому єдиний варіант, як можна виправити ситуацію, це не чекати чогось від Макрона чи когось іншого, а допомагати зе ес у. Приєднатися до зе ес у, донатити на зе ес у і пам'ятати, що зе ес у – це запорука того, що Україна виживе у цій кровавій війні. Вибачте, що трохи додав холодного душу на ваші такі емоційні погляди. Іншого варіанту немає. Треба вас протверезити. І якщо це вдалося, і ви зрозуміли, що відбувається, то не забувайте ставити вподобайку, лайки, файники, як вам хочеться. Підписуватись на канал, поширювати відео і коментувати, що ви думаєте з цього приводу. До речі, хвиля хейту, яка після цього піде тут в коментарях, я навіть впевнений в цьому, мене не засмучує. Мені хочеться, щоб якщо хоч одна людина зрозуміє, про що я кажу, і цим врятує і себе, і Україну, ну що ж, тоді моя робота не даремна. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поставили вподобайку і поширили відео. Тримаємося. Все буде Україна!